Мешканці Збаража уже десятки років живуть у середовищі екологічної катастрофи. Викиди у річку Гнізна призвели до забруднення води та повітря у місті. А це не лише обурювало збаражчан, але і відлякувало туристів історичного містечка. Відтепер усе зміниться. Очисні споруди, що встановили у Збаражі за новими технологіями, дадуть можливість мешканцям почувати себе безпечніше і насолоджуватись чистим довкіллям. Обслуговувати таку станцію буде 3 людини. Офіційний термін експлуатації новітнього обладнання – 5 років. Однак автор та розробник проекту стверджує, що період використання не є обмеженим, якщо правильно та бережно ставитися до нової техніки.
Ми заселяємо біоту, яка очищає стоки, даємо їй можливість сісти на спеціальні носії. І коли вона на тих носіях, водичка поступово проходить ці носії і вона очищається. Ті, що сидять на носіях, виїдають органіку. Тобто вони прикріплені і вони чекають тільки, щоб їм дали їсти.
Проблема і розмови про очисні споруди відбуваються ще десь з кінця 80-х років минулого століття. Ну, так випало, ми живемо на зрізі століть і направду ще 80-ті роки, коли я ходив до цієї школи другої, питання очисних споруд тоді, відсутності їх або нефункціонування постало ще тоді.
З коштів Фонду регіонального розвитку на будівництво очисних споруд у Збаражі було спрямовано 14,5 мільйонів гривень. З бюджету місцевого було спрямовано 1,5 мільйона гривень. Загальна вартість проекту 16 мільйонів 800 тисяч гривень. Вписалася в 16 тисяч 600 тисяч гривень.
За словами голови облдержадміністрації, зекономлені гроші підуть на вирішення інших проблем у Збаразькому районі. До слова, у Збаражі живе 14 тисяч мешканців.